Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO. Сьогодні я знову оглядаю новий криптопроект, який зможе нас погодувати дропчиком вже найближчий час. Найближчий час, що я це маю на увазі, так це листопад. Сьогодні у нас дуже крутий проект на огляді. Це проект Republic, це криптовалютна соціальна мережа, яку кожен день заносять просто бешено. За сьогодні цей проект успішно занесли 2,5 мільйона доларів інвестицій. Вгадайте хто? Ну, думаю, тут хтось бачив вже на екрані, що це біржа HTX, колишній Huobi, і біржа OKX. І саме головне, Bybit, тобто лістинг токенів Republic, який відбудеться 9 листопада, відбудеться на OKX, Huobi, ну HTX тепер, і Bybit. Тобто буде багато. Це не просто шанс заробити на цьому проєкті, це шанс ще й винести з промок багато, непогану кількість лаве, жирний дроп злапати, так скажемо. Я не планую виносити з нього прям багато. Я прогнав туди 5 аккаунтів. Очікую дроп приблизно на 100 доларів. Тобто 5 аккаунтів по 20 доларів. З цих 20 доларів, з тих 100 доларів зробити там ще X2 на промках. Все дуже просто. Які потрібно виконати умови? Умови досить, я б сказав, навіть прості. Що по умовах? Переходимо на сайт, заповнюємо ось тут профіль. Тут ми можемо додати там різні, це як Twitter, криптовалютний Twitter. Тобто нам треба, як в Дебанку, трошки розкачати свій аккаунт. Максимально класно там розкачати свій аккаунт. Що ви можете робити? Зараз я поділюсь одним із класних лайфхаків. Це згодом. Далі нам потрібно пройти активності на Galxe. Активності, ну тут я ще таких легких активностей не бачив, якщо чесно. Перша активність — підписатись на Twitter, далі лайк, там, приєднатись в Telegram. Це уважно зараз, за Telegram я розкажу. Там подивитись на сторінку. Ну, коротше, все дуже легко. Друзі, запрошувати не обов'язково. Також тут нам треба виконати ще одну активність. Це завдання я чомусь, не знаю, воно в мене, не знаю, чомусь зробилось, але OAT і поінти заклеймились. Ну, клеймяться, це нормально.
Завдання дуже прості, як на мою думку. Займе вас не більше півгодини часу. Дроп підтверджений. Що може бути краще? Спитаєте ви мене, а як отримати ще додаткові поінти? Ну, може, я ще захочу там на доларів 10 більше заробити. Це взагалі нема проблем. В своєму телеграм-каналі я розписав детальну інструкцію. Прямо от бачите, перед вами детальна інструкція. Тут є все. Що за проект, скільки інвестицій і так далі. Тут є третій пункт. Беремо участь в розіграші на 10 тисяч RPK. Переходимо, нажимаємо на розіграші, переходимо. Тут у нас відкривається таблиця, Google форма. Нажимаємо «Да», вводимо адрес Binance Smart Chain, не біржі, MetaMask, Trust Wallet, все хочемо. І нік в Телеграмі. Все, ми беремо участь в розіграші на 10 тисяч токенів APK. Ой, RPK. Саме головне, ціна. Ціна лістингу. Увага! 10 токенів буде конвертуватися до одного. Тобто 100 токенів — це 10 токенів. Ну, коротше, ви зрозуміли, яку ціну я очікую. Я очікую лістинг по 0,2 і очікую 5 можливих іксів. Тому рекомендую всім ретельно переглянути цей проект, додати його в список своїх активностей, зробити його, відкласти, дочекатися цього жовтня, отримати свої токени, злити їх в стакан, хто хоче тримає, але не рекомендую. Заробити якусь там копійку на каву, піцу, на що, ну це півгодини вашого часу. Півгодини в день принесе вам 20 доларів. На звичайній роботі там 20 тих доларів, то заробляється дня, ну, десь 3. А тут півгодини. Це один аккаунт, а проженете там пару аккаунтів, і все, і вже прекрасно, і вже класно. Тому інструкцію детально я розписав в себе в телеграм-каналі. Тому як попасти в телеграм-канал? Просто переходите в коментарі, там закріплений коментар з посиланням. Переходите просто і зробите цю активність. Також можете зробити додаткові активності, це тестнет від LightLink, який роздасть теж дроп в листопаді. REC теж можете зробити, там лістинг 19 числа, це дуже перспективний проект. І, в принципі, думаю, все. Всім дякую за перегляд, рекомендую, бажаю всім жирного дропу. Тому всім дякую, до наступного відеоролика.